Так, стикались з місцевим населенням в напрямках Григорівка, Максимілянівка, Андріївка. Ті, що нормальні люди, вони виїхали отсюди, а залишилось одні ждуни, які, блін, в лице дивляться, вроді усміхаються, а через годинку-дві до тебе прилітає ворожа І П В або арта. Вони тупо здають наші позиції. Вони заводять пі***ів прямо до нас до позицій. І через це дуже великі втрати в нас. Оце зомбіровані люди, яким по ящику оце все буде хорошо, а насправді пі*** таке з нашими людьми витворяють, що не побажаєш нікому це побачити. На даний час, зараз як я Г С Р, я своїх е, побратимів, не підлеглих, а побратимів і хлопців, е, настроюю так, е, щоб вони розуміли, якщо вони не будуть тут стояти і не будуть захищати ці дома і так далі, це пі***, цей бородатий пі***, він прийде до їхнього дому і він не буде питати ні тебе, ні жінки, він просто всіх знищить. Потрібно стояти за своє і на своєму, поки не пізно.